Продовжуємо. Завдання шість від другого нуль дев'ятого двадцять четвертого року. Завдання таке. Укажіть число і в вікторині або в нашому опитуванні ось такі числа були мінус три, мінус два, мінус один або нуль, що є розв'язком нерівності. Ну, розв'яжемо цю нерівність. Переписуємо мінус п'ять ікс менше вісім переписуємо, а доданок три переносимо праворуч, змінюємо знак на протилежний. Отримали мінус п'ять ікс менше вісім відняти три – п'ять. Можна спочатку змінити усі знаки, а можна, я так роблю, поділити цю нерівність на мінус п'ять, на множник перед змінною. Але ми пам'ятаємо, пам'ятаємо, що при діленні або множенні на від'ємне число усі знаки змінюються на протилежні. Мінус п'ять ділимо на мінус п'ять, буде одиниця, тобто х пишемо. Далі тут був знак менше, змінюємо його на протилежний. п'ять ділимо на мінус п'ять, отримали мінус один. Ну, якщо це на прямій показати розв'язок, отже буде мінус один – це незакреслена точка, і більше – це праворуч. Тобто усі числа праворуч від числа мінус один. І розв'язок ми запишемо так. Х належить проміжку від мінус одиниці не включно, тому що тут точка не закреслена, до плюс нескінченності. Ось так. Тобто нам треба вибрати з цих чисел то число, яке належить цьому проміжку. Тобто числа треба вибрати ті, які більше за мінус одиницю. Ну, мінус три менше за мінус одиницю, мінус два менше за мінус одиницю, а мінус один дорівнює мінус одиниці, але ми його взяти не можемо, бо тут не закреслена точка, тобто не включно мінус один. Отже, залишилось число нуль. Х дорівнює нулю. Відповідь нуль. Якщо ви, якщо ви не можете порівняти числа, тоді ми можемо зробити так.
Продовжимо цю пряму, нехай це вона якоби пряма. Далі, отут десь, отут десь знаходиться число нуль, правильно? Бачите, воно належить цьому проміжку. Потім йде число мінус один, далі мінус два, далі мінус три в зворотньому порядку, якщо йдемо в сторону від'ємних чисел. Дивимося, належить цьому проміжку тільки число нуль. Отже, відповідь нуль. Ну, якщо ви зовсім не можете розв'язувати отакі нерівності, тим паче, що тут ділиться на від'ємне число, знак нерівності змінюється, буде більше, бачите, було менше, стало більше. Тоді ми можемо зробити так. Ще в початковій школі ваша вчителька завжди вам говорила: перевірка, перевірка, робимо перевірку в кожному завданні. Отже, перевірка – це спосіб розв'язування. Беремо перше число. У нас перший х дорівнює мінус три. Перевіримо, є ли він розв'язком цього, цієї нерівності. Підставляємо мінус три в цю нерівність замість х. Отримаємо три відняти п'ять помножено на мінус три. Це должно бути менше, ніж вісім. Мінус на мінус плюс. три множимо на п'ять, п'ятнадцять плюс три – це вісімнадцять. вісімнадцять менше вісім. Ну, це неправильно. Отже, ні. Число мінус три не є розв'язком. Розглядаємо наступне число. Х дорівнює мінус два і робимо перевірку. Підставляємо в нерівність, отримаємо три відняти п'ять помножене на мінус два менше, ніж вісім. Мінус на мінус плюс, десять плюс три – тринадцять, менше, ніж вісім. Ні, це хибна нерівність. Тобто не є розв'язком цієї нерівності число мінус два. Х дорівнює мінус один. Перевіряємо. три відняти п'ять, яке помножили на мінус одиницю. І це менше вісім.
Мінус на мінус плюс, п'ять плюс три отримаємо вісім. Отже, вісім менше, ніж вісім. Ні, це неправильна нерівність. вісім дорівнює вісім. І останнє х дорівнює нуль. Підставляємо три відняти п'ять, помножили яке на нуль. І це менше вісім. Доданок п'ять множене на нуль, це буде нуль. Отже, залишиться три менше, ніж вісім. Так, це правильна нерівність. Отже, відповідь розв'язком є число нуль. Ось так. Ну що, друзі, далі буде. А ви не забувайте, підпишіться на наш телеграм-канал SimpleMath_НМТ, а також на наш YouTube-канал SimpleMath_ua. До побачення!